Єва Райн. шалене літо з вовками, читає Анастасія Челенко для каналу Пташка аудіокниги українською. Водій старючого автобуса пригальмовує на роздоріжжі. Там, наліво поверни, і пройди метрів сто, побачиш. Кидає стомлено і на прощання якось дивно на мене дивиться, наче співчуває. Це, мабуть, тому що я, студентка мединституту, поділилася з ним своєю радістю. Що їду працювати офіціанткою в придорожній комплекс, типу готель плюс бар, ну а що робити, гроші самі себе не зароблять, та й не тільки в них причина. Тут я намагалась нарешті сховатись і відпочити від свого колишнього. Після нашого розриву він, наче з ланцюга, зірвався, всюди діставав мене, погрожував, а тут за містом він мене точно не знайде. Ще й проживання, харчування за рахунок закладу. Що ще треба? Ну, хіба що на своїх каблуках по запиленій дорозі той заклад знайти? Нарешті бачу у старого вовка світить вицвілими буквами вивіска. Ох, і назва! А поряд із входом на паркінгу десятків зо два мотоциклів. Тут що, виставка якась? Виркаю і якомога байдужіше крокую до вхідних дверей. Хоч хром на сонці добряче сліпить очі, та й кілька малюнків на боках монстрів так і притягують погляд. На одньому з них прямо картина, уголена дама розляглася на лісовій галявині. Жах, як анатомічно, неправильно, до речі. Хто так малює взагалі? Він жіноче тіло що тільки на картинці бачив. Нахиляюсь нижче, щоб роздивитись. Неправильно, але гарно. Сонце сліпить не всі деталі видно. Схиляюся ще, рукою легенько опираюсь на нагріту сонцем шкіру сидіння, і раптом сидіння кудись тікає, а з ним і мотоцикл хилиться вниз. О, ні! Намагаюсь втриматись, та він важить, як слон. З гуркодом і якимось, наче людським стогоном, він падає на бік. А я лечу разом із ним і з жахом розумію, що він. По принципу доміно штовхає й інші. Хромовані красені падають з гуркотом і скрипом на поплямований шинами асфальт паркінгу, а чиїсь руки ловлять мене за плечі і допомагають встати. Ой, нарешті реагує на веселу ситуацію і, розвернувшись, впечатуюсь в шкіряний жилет на широченних грудях чоловіка. Він пахне шкірою. Дорогою ще чимось, неймовірно ваблячим і трішки димом. Хто тут бешкетує? глухим низьким голосом питає. Е, я випадково, чесно, вмить очі наповнюються слізьми. Оце я влипла. Ці мотоцикли коштують як літак, мабуть. Боже, мені кінець. Байкери, вони ж всі бандити, як мінімум. Страшні, бородаті і жорстокі. Я колись бачила розбірки з ними, то було страшно. Та не трясись ти так, сама ціла. приємно моркоче голос десь над моєю головою. Тільки зараз розумію, що досі в його обіймах стою. Вибачте, липечу і відступаю на крок назад. Тепер, хоч, роздивитись його можна. Високий. Темноволосий, засмаглий, хоч літо щойно почалось, гарний, тільки якоюсь небезпечно хижою красою, в джинсах з наколінниками, чорній футболці і, незважаючи на спеку, шкіряному жилеті з нашивкою залізні вовки. Стоп, вовки це мотоклуб? Тобто байкерський клуб, і комплекс цей для них? Ну, звісно ж, недаремно він в такій дірі за містом. Оце вляпалась. Ти хто? повертає голос мене до реальності. Агнеса. Так, батьки в мене з гарною фантазією. Агнеса? Серйозно, довго, вимовляти, будеш Несі. Чому це? Потроху страх в мені поступається місцем природній цікавості. В честь Лохнеського чудовиська. З'явилась ні звідки байки знесла і збираєшся зникнути. Сміється і в очах блискотять іскорки. Що ж, це, мабуть, перший байкер, який мене не лякає, поки що. Що там рік? чую голоси, обертаюсь і застигаю від страху. Компанія з п'яти чоловіків в таких же, як у мого співрозмовника жилетах, і однієї дівчини з темно-синім волоссям рухається до нас. В нас гостя усміхається рік. А з байками що. упс, здається, мені кінець. Набирає побільше повітря, щоб визнати свою провину і з честю зізнатися у скоєному, та рік видає. А хто так близько ставить? Під ніжку ведмедвого коня тупо в пісок вперли, я йшов до свого, зачепив, він і осів та й інших потягнув. Підіймайте, чого стоїте? Оце ще. В мене аерографія свіжа. Хоч би не пошкрябало, стривожено кидається до мотоцикла з оголеною дівою зовсім юний світловолосий вовк. Що таке, грім? Боїшся, що силікон в твоїй красуні витече, регоче синя волоска. Теж досить колоритна, з яскравим мейком і тату кішки на засмаглій м'язистій руці. Ну, в тебе ж, кицю, від падіння витік, жтовхає її в бік невисокий бородатий чоловік зі шрамом на всю щоку. Як твої мізки, так? не ображається дівчина і йде до другого ряду мотоциклів, що, дякуючи всім богам, в рядочок доміно не потрапили. А я з подивом дивлюсь на ріка. Він, помітивши мій погляд, граливо підморгує своїми темними карими очима. Хлопці підіймають мотоцикли, а я так і стою, переминаючись з ноги на ногу. Два одночасних і діаметрально протилежних бажання борються в мені перше тікати звідси якнайдалі і якнайшвидше, доки ріковий обман не розкрився, а друге, залишитись і чесно зізнатись та відшкодувати збитки. Питання тільки, з чого, та й хіба тут грошима обійдешся? Колись я спілкувалася на швидкій з одним мотоциклістом. Він говорив, що для справжніх клубних байкерів мотоцикл то святе, і горе тому, хто його зачепить хоч пальцем. Тому в будь-якому разі я влипла, хотіла втекти від свого божевільного колишнього Дена, та вляпалася ще гірше. Коли рік відволікається на свій мотоцикл, він був другий в ланцюжку доміну, я роблю крок назад. Здається, на мене більше ніхто уваги не звертає. Соромно, неприємно, але життя, знаєте, дорожче. Тому я швидко йду до дороги і ладне дякувати всім вищим силам, коли опиняюсь за дерев'яною альтанкою зі столиками, а там і до зупинки рукою подати. Швидко, швидко намагаюся йти та відчуваю, що нога неприємно щипає. опускаю погляд на неї і бачу, як із розшматованих колготок капає кров. Коліно розбила. А не час, треба до зупинки дійти, а там подивлюсь. Вже не йду, а майже біжу. Коли поржавіли дороговказ вказ на перехресті, визирає з-за дерев і з полегшенням зітхаю. Здається, пощастило. А ні, таки, здається, бо раптом чує позаду рев двигуна. Він все ближче, ближче. Чорт, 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 не озирайся, йди далі. Та яке там далі? Поряд зі мною, огорнувши мене курявою і теплом вихлопу, зупиняється один з хромованих монстрів. О Боже, зі здоровенною подряпиною на матовому чорному баку. Ну все, от тепер, як в анекдоті про внутрішній голос, точно кінець. Далеко зібралась. Підіймає візор чорного матового шолома рік. Тепер на ньому масивна куртка, а вже на ній жилет. Д Додому, чомусь заїкаюсь. Іде ж твоя додома, Несі!» Його темні ваблячі очі вже відверто сміються. В місті, і я не Несі!» До міста вісім кілометрів, а єдиний автобус вже пішов. Пішки підеш. І піду, задираю підборіддя і вже починаю злитись та згадую, як рік взяв на себе мою провину. Чому ти сказав, що мотоцикли, ти ну, звалив, бо це я їх звалив, а що? Знову зміряє мене поглядом зверху вниз. Не ти, я і що далі? Не ти. Розлютившись вже всерйоз, штовхаю його кулачком в груди, та рука лиш боляче впирається в захисні пластини кортки. Однією рукою, тримаючи кермобайка, рік ловить мою руку. І притягує мене до себе. Тебе підвести, Несі? питає трохи охриплим голосом, а сам поглядом ковзає по моєму ніде правди діти, таки відвертому вирізу літньої ковтини. Ні, буркаю, ще не вистачало вилазити на цього чорного монстра. Він добрий, широко усміхається рік, не скривдить тебе, не бійся. Чорт і що вголос це сказала. О, так в тебе ж нога розбита. Ти що, байки ногами штовхала? Я їх не штовхала, і мені шкода, що вони впали. На очі знову набігають сльози. Він мене врятував, прикрив, а я тут гарчу соромно. Рік ставить мотоцикл на підніжку і швидко зістрибує з нього. Давай подивлюсь ногу. На дорозі пил, бруд, треба промити і закрити рану. Знаю, я вчусь на медсестру. О, так мої колеги. Я судмедексперт, другий рік працюю. Серйозно? Відподовою слова сказати не можу. Оце так. А я думала, байкери то лоботряси і бандити. Здивована, вважаєш, що байкери то а соціальні елементи? Ні, я грім, хлопчик на чийому мотоциклі гола жінка, фармацевт. Китя, та, що з синім волоссям, юрист, правда, на роботі носить пироки з класичним чорним каре. Коли ми ставимо байки в гараж, то стаємо звичайними людьми, ну, майже звичайними, бо що б не робили, хочеться знову сісти в сідло і почути, як моркоче двигун. а ще постійно озираємось на звук чужого мотоцикла. А тепер можеш прикривати свого гарненького ротика і сідати на мот. Відвезу тебе у старого вовка, перебентуємо ногу і поїдеш додому Несі. Друге пришестя мене до входу бару відбулось тріумфально. Чорний кінь Ріка пригуркотів і зупинився на паркінгу, де байки стояли вже на безпечній відстані один від одного. Рік притримує мод, доки я трохи незграбно на ногах, що від адреналіну та страху геть поганенько згинаються, злажу на грішну землю. Бар вітає нас приємною рок-баладою і апетитним ароматом ясних страв. Десь з'являється киця, яку звати Аня, і забирає мене в одне з робочих приміщень. Там же знаходиться й аптечка, і дівчина спритно стягує залишки моїх пошматованих колготок та вміло обробляє рану. В дорозі всяке буває, треба вміти. Усміхається мені і вже не видається такою зухвалою і небезпечною. Як під час першої зустрічі. Чи варто казати, що я залишилась працювати у старого вовка? До речі, сам старий вовк один із перших учасників і засновників мотоклубу, а також батько Ріка. Приємний чоловік, якого майже немає на роботі, але який в телефонному режимі вирішує все просто миттєво вчинок Ріка з Мотами і наше знайомство. Стало початком мого пізнання мотосвіту, і виявилось, що за показовою брутальністю байкерів ховаються неймовірно привітні і відкриті люди. Звісно, до їх специфічних жартів і гумору з нотками чорнинки звикнути довелося не відразу, але їхня дружність мене щиро дивувала і захоплювала. Абсолютно різні по віку і характеру, професіях в цивільному житті поза клубом. Вони були єдиною великою сім'єю, деякі цілими сім'ями, до речі, де дружила навіть діти, які також частенько бували тут. Це ж треба, а я до цього уявляла і чула історію про страшний розгул та ледне оргії серед мотоциклістів вони теж виявилися чутками, але ріки з громом добряче посміялись, коли я їм розповіла. Моє літо у старого вовка пролітало мов комета по небу, не встигла оком зморгнути, як закінчився червень. Відсвяткувати перший місяць роботи мені несподівано запропонував рік, і я погодилась. Правда, думала, що він має на увазі нас двох, і, власне, була не проти, та виявилось, що нас чекає гулянка ледь не всім клубом. Спочатку в планах відпочинок на природі. Потім поїздка в місто на дитячий фестиваль, де вовки кілька років поспіль були спонсорами і, як вони жартували, фотозоною для малюків, що шалено тягнулись до їхніх залізних монстрів. Хоч до того я вже кілька разів їздила з ріком на його байку, цього разу все було по-іншому. За його широкою спиною було затишно, безпечно і водночас так адреналіново хвилююче, що я вкотре раділа трохи за великому закритому шоломові, що мені позичила киця, в ньому не видно моєї усмішки та трішки божевільних очей. Тримайся міцніше, постійно нагадував рік, коли ми зупинялись, і притискав мої руки до себе. Врешті я звикла і обхоплювала його талію, вже не соромлячись і не гублячись від несподіваної близькості. Вечір біля вогнища швидко й непомітно перейшов у ніч. Нам на фест рано вставати, треба виспатись. Рік показово позіхає. А де я буду спати? Тільки зараз розумію, що досі про це не подумала. Вибір широкий, рехоче Грім. Тут у кожного другого палатка трьохмісна!» але я лепечу розгублено, він жартує. Рік кладе мені руку на коліно, без жодних натяків природню по-дружньому. Взагалі у вовків обійми дружні поцілунки та дотики звичайна справа. Як мені колись пояснив вовк, життя коротке, а дорога повна несподіванок, тому живемо і ділимось теплом тут і зараз. Ага, вільні місця тільки у ріка і киці, але до киці не раджу, хропи, як тигра, а не кішка. Сміється друг ріка, Алекс, а Аня киця запускає по ньому своєю шкіряною рукавицею. Врешті, після порції жартів, Аня забирає мене до себе. Я б хотів, щоб ти залишилась зі мною та з кицею тобі буде комфортніше. На прощання каже рік. Вранці ми швидко збираємось і їдемо в місто на фест. Після місяця з вовками повернення в звичну атмосферу викликає подив. І несприйняття життя у старого вовка тільки зараз відкриває свої переваги, затишок, всі свої, рідні, ніхто нікуди не поспішає. Здається, це літо найкраще з усіх моїх, не враховуючи дитинство. На фестивалі діти радісно бігають між мотоциклами, мами фотографують малюків на байках. Старші самі підходять до вовків та просяться посидіти за кермом, роздивитись. На честь свята в центральному парку навіть увімкнули старше чортове колесо. Що, хочеш покататись? Десь позаду, як завжди, тихо і несподівано з'являється рік. Ага, дитинство згадати, усміхаюсь йому. То давай, блискотять іскорки в його очах. Піду куплю квитки. Тобі і киці, вона теж любить, а ти. Розчарування в голосі таки приховати не вдалось, а я боюсь висоти. Як завжди, незрозуміло жартує рік чи правду каже Не вірю, на здоров'я, сміються його очі. Коли приходить наша черга, виявляється, що Киця зустріла якусь давню подругу і кататись не буде. В останній момент хапаю ріка за руку і тягну за собою в пусту кабіну. Ну все, будеш мене заспокоювати, жартує він. Як? Співати, мене спів заспокоює. Ого, в мене ні слуху, ні голосу, не думаю, що такий спів тебе заспокоїть. Коли наша кабінка підіймається значно вище верхівок дерев парку, рік притягує мене до себе. Він пахне шкіряним одягом. Дорогою і димом, підіймаю голову і першою, ніжно цілую його, відриваємось одне від одного тільки коли колесо проходить наше коло і майже доїжджає до кінцевої точки нашого туру в небеса. Повертаємось додому, з Фесту. Колона вже розділена, розсіяна поміж машинами і раптом помічаю знайому автівку Дена. І коли три повороти вона невідривно їде за нами, розумію, що і мене Ден побачив. Тривога потроху підіймає голову. Міцніше тримаюсь за ріка, він їде повільно, насолоджуючись їздою і не намагаючись наздогнати товаришів. Вже на виїзді з міста Ден іде на обгін, і рік звертає ближче до обочини, щоб пропустити його. Поведінка байкерів з клубу на дорозі то окрема розмова. Вони надзвичайно уважні, і в усі поїздки, які я бачила, намагаються не порушувати правила і не заважати іншим. Єдине правило, яке частенько порушується, це швидкість, і то зазвичай тільки за містом. Чого не скажеш про водіїв авто. Ті часто, навпаки, намагаються притиснути до обочини, підрізати. Отакі парадокси. Спортивне ядуче зелене авто Дена виривається вперед. І раптом різко гальмує просто перед нами. Рік реагує миттєво, але я з несподіванки стукаюсь своїм шоломом об його і, ледь не злітаю. Чую, як позаду нас наздоганяють кілька мотоциклів наших клубників. А зелена іномарка знову підрізає наш байк. Оцінивши ситуацію, киця на своєму синьому, як і її волосся, спортивному мотоциклі. Виривається вперед і, швидко обігнавши авто Дена, зупиняється просто впоперек пустого шосе. Від страху в мене холодні мурахи повзуть по спині та бунами. Ден вимушено з'їжджає на обочину і зупиняється. Рік під'їжджає ближче і теж глушить двигун мотоцикла. Ти його знаєш? питає мене. Це мій колишній, згораючи від сорому, відповідаю. Я вже уявляю собі розбірки з бійкою та биттям машини, все ж стереотипи страшна річ, та натомість рік спокійно підходить до машини. Ще пара мотоциклів, серед яких і грім з Лексом паркуються поруч зі мною. Я не знаю, що саме говорив Дено рік, та за кілька хвилин той виходить із машини і йде до мене. Коли він просить пробачення, здається, ще й щиро. Я від подуву не можу вимовити й слова. Вовки вміють переконувати, усміхається мені китя, що відкочує свій байк з дороги. Літо минуло, і за кілька днів початок навчання. Не знаю чому, та я відмовляюсь, щоб рік мене підвозив. Викликаю таксі. Ні, кого я обманюю, знаю. Якщо поїду з ним, то просто повернусь до вовків. А так. Сіла, закрила дверцята, і все, шляху назад немає, моє неймовірне, несамовите літо минуло. Місто видається мені чужим і непривітним. Після випадку з Деном я більше не боюсь його переслідувань, тож справа не в ньому, а в тому, що мені не вистачає вовків і особливо ріка. Тільки надто пізно я собі в цьому зізнаюсь. Вечір в пустій квартирці тисне самотністю і сумом, заварюю собі м'ятного чаю, подарунок киті, справжня домашня м'ята, до речі, і виходжу на балкон. Сідаю в улюблене крісло, яке вперше за багато років не радує. Заплющую очі і згадую своє літо і ріка. Його так не вистачає. Та раптом в мої спогади вривається звук двигуна мотоцикла. Оце так фантазія в мене, нічого собі. Слухаюсь, як в музику в його привітне гарчання, і раптом розумію, що це не спогади, а звук дійсно лунає з подвір'я внизу. Перехиляюсь через перила і бачу ріка. Він махає мені рукою і кличе до себе. Ну, все. Думаю, залишаючи чашку з недопитим чаєм на підвіконні балкону. Тепер я точно більше його не відпущу. Несамовите літо не закінчилось, а здається, продовжується, хоч завтра вже осінь. Ставте вподобайку та підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалась ця історія, а також пишіть в коментарях, що саме вам сподобалось найбільше. Мені та автору Роману дуже приємно читати ваші відгуки, і нагадую вам, що ви можете підтримати мене та канал і стати спонсором каналу та лише за 35 гривень на місяць отримуєте ранній доступ до нових історій та перегляд відео без реклам. А для тих, хто не хоче щомісячної сплати або боїться, я створила банку, де ви можете віддячити особисто мені. Залишайтесь зі мною попереду ще багато цікавих історій. До зустрічі, ваша пташка.